Надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук прибув до Ужгорода з робочим візитом. Прийняли поважного гостя і керівники області. Голова обласної адміністрації подякував послу за моральну та матеріальну підтримку України урядом Канади. Розповів про нелегку ситуацію в області.
Мусимо констатувати той факт, що ми маємо біля шістдесяти закарпатців, які віддали своє життя за Україну. Це тільки Закарпаття. А солдат, які військовозобов'язаних, які призвані від Закарпаття, є більше. І приклад того, як сто двадцять восьма бригада стояла на своїх позиціях, і біля сорока відсотків це закарпатці, практично біля двадцяти мільйонів гривень виділив на ці потреби, на потреби військових. На підтримку сімей.
Боротьба з корупцією, безробіттям, реформи – основні пріоритети, над якими працюють сьогодні закарпатські чиновники. Дізнатись, яким чином ці процеси налагоджували в Канаді, не було б зайвим, додав голова обласної ради.
Що потрібно сьогодні Україні, це потрібні реформи і ваш досвід реформ, як країни, яка входить у вісімку з потужною економікою. І сьогодні Україні потрібні реформи, і ми їх чекаємо. Це реформи децентралізації, це реформи державних органів влади. Дуже багато сьогодні говориться про питання корупції. Звичайно, війна відкидує нас назад, і на це в уряду мало часу, але я думаю, що якби такі потужні держави, як ви і інші наші друзі, спонукали і допомагали в цьому процесі, воно би могло бути швидше.
Закарпатська область тісно співпрацює з європейськими країнами. Україна – ключовий європейський партнер Канади. В свою чергу додав Роман Ващук.
Приїзд в такий регіон, як Закарпаття, це нагода познайомитися з потенціалом, з питаннями, наскільки, де, де, де можна знайти ті точки співпадання, нагода також для мого колеги.
Підтримка у військовій сфері, амуніція, спорядження, навчання. Утілюються в життя проекти, на реалізацію котрих канадські партнери залучили чотириста мільйонів доларів. Розглядають питання співпраці і конкретно на Закарпатті.
I can say just um, overall, Canada and Canadian companies are becoming, again, interested in what Ukraine has to offer and the direction that Ukraine is taking.
Канадські компанії, канадський бізнес знову цікавить Україна. Інвестори шукають можливості для співпраці. У мене таке враження, що канадські компанії будуть балансувати, намагатися урівноважити свій дуже консервативний підхід.
They see it as po- very positive and they are looking for.
І розуміння та бачення того, чи насправді втілення українських реформ відбувається продуктивно.
And my feeling is that the Canadian businesses that are interested are going to be balancing their conservative, conservative approach.
Думатимуть і над новими секторами, чи існуючі мають потенціал для розвитку.
На прохання керівників області допомогти досвідом в реалізації реформ канадський посол зауважив: тішить, що керівники області не бояться змін.